Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Дивимося дев'ятнадцятого листопада, що несе цей день Україні. І поки я мішаю карти, я нагадую вам, любі, що ви можете подивитися у шапці профіля каналу мій телефон, за яким ви можете писати Telegram, Viber з питань розкладів. І я вам дякую за ваші лайки, любі. Отже, дев'ятнадцятого листопада, що несе Україні цей день. Перемовини, переговори між собою, розмовляють куди, що, як, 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 які питання вирішувати стосовно нових рішень, нових питань, дуже гострих, дуже таких, що горять прямо. Абсолютно вірно. І це мова йде про, мова йде про, ну, про, про зброю руйнації. Тут ось так я би сказала, ось так хочеться більше сказати. Да, тут якраз, розумієте, тут печальки, але також мова іще йде про обстріли, які можуть принести і сум нашій країні. І, до речі, да, мова йде про обстріли, які планувалися, будуть летіти з іншої країни по декількох містах. Ось так. Да, ну наші не готові нам показують. Ще що несе цей день Україні. Давайте подивимось політичні питання. Взагалі завтра, дев'ятнадцятого листопада. Ще раз кажу, недороблена робота, недороблена постійна робота, не доведена до кінця. І нарешті, нарешті вже починаються якісь плоди. Коротше, не те, що недороблена, вона давно почата, давно почата, і нарешті буде закінчуватися. Це, мабуть, питання, які принесуть результат. Да, це зброї, це руху зброї, тобто вирішування питання будуть, там було трійка кубків, тобто вони збиралися, збираються завтра, десь там, не знаю, дзвінки, перемовини по мічам, да, розмови, я не знаю, по інтернету спілкування про зброю, яка вже ось починає рухатися. І да, сонечки, це туз пентаклей, тому якби перша карта, тому і це початок руху. Але дуже гарні, скажімо так, дуже гарні результати. Да, ось тут перемовини, ось тут перемовини. Що стосується ситуації з обстрілами, зараз ще раз глянемо з обстрілами. Оп, падають карти, щось прямо хоче дуже-дуже сказати. Ну, що ви хочете мені сказати?
Хм. От я не люблю таких вистрибнувших карт. Я доповню, якщо щось. Давайте ми глянемо іще раз. Отже, наскільки будуть е, загроза несе Україні завтра, дев'ятнадцяте листопада? Десятка мечей. Розумієте, ці карти зараз, і якщо ось тут дивитися, нам все підказує про те, що починається момент якогось відліку назад. Не хочу зараз голосно казати за один день, що починається щось змінюватися на е, плюси якісь, да, там, і так далі. Але це початок відліку назад. Щось буде завершуватися, щось. Я тут не кажу про те, що не чекати е, обстрілів. Якщо, ну, тобто вони дуже близькі, ось. Вони дуже близькі, дуже з великими вибухами можуть бути. Дуже близькі ці е, напрямки, да, до великого обстрілу. І це йде з Кремля. Але також в Кремлі, ось перед цим, зараз вистрибнули карти, мова йде про якусь домовленість. Розумієте, про якусь домовленість. Тобто тут вже починаються якісь дійсно перемовини. Можливо, воно не між президентами поки що, з ворогом і нашим, да? Але все ж таки тут мова йде про передачу інформації на ту сторону ворожу, да, підтримку нам, ну ось так, ну, розумієте, тут особистий шлях, тут не просто, тут особистий шлях. І да, і якщо розмови, то вони були скоріше не напряму, а ось так передачі через когось, по телефону, по інтернету. Бачите, які ситу... які питання відкриваються. І я ще раз вам хочу сказати, це не, якби тут далекий шлях, тут не просто завтра щось станеться вже покращення якесь, але воно результати буде мати. Розумієте, от вчора я, що, коли там, коли казала, вчора казала, чи коли, що, а, чи сьогодні, що будуть, а, щось вже починає закручуватися врешті-решт. Тут мова йде про Кремль або також про великі-великі тузи, можна сказати, да, які впливають на ситуацію нарешті. І це не довгий шлях, але початок вже покладено. Щось буде мати а, відлік назад, любі. О, тут заховалося. О, от ви бачите, двійка мечів. Тут нам карти кажуть, що не дивлячись на дві сторони, які дивляться в різні сторони, але прийдеться зійтись на які, то, на якісь, це ж треба, <laughs> на якійсь одній точці. Давно не брала цю колоду, вибачте. <laughs> На якійсь одній точці, на, да, на одному місці, і треба буде зійтися для того, щоб і тут десь опустити, скажімо так, ворожий свій настрій. Що тут нам кажуть? Що тут нам кажуть? Ну, що нам кажуть?
Не дивлячись на ось ці, бачите, як карти заховалися, не дивлячись на оці, нібито опускаємо мічі, опускаємо зараз свій, свій ворожий настрій і прийдеться десь зійтися на точки там, да, якісь в невідомій точці, все рівно треба розуміти, що треба готуватися до боротьби. Тобто тут просто так нічого не буде. Треба готуватися до боротьби. Ось так, любі. Ось такі карти, дорогі українці. Що ще ви хочете сказати? Мені здається, що ще щось. Ви знаєте, дійсно, дійсно будуть багато розмов, дійсно буде багато різних питань, які будуть обговорюватися. Тут прямо болтовня буде велика, буде багато розмов з, з великою кількістю людей, які будуть збиратися. Це якесь коло специфічне. І да, трошки нагнуть Україну, це не означає, що е, так все буде, там, перед нами там розкриють свої е, ці гаманці і так далі. Ні, нагнуть, але все ж таки будуть, чому нагнуть? Тому що будуть, е, якби, вважаючи нас слабкими, новенькими, молодими, там, нашого, да, наших керівників, що, ми, що він повинен якби уступити для того, щоб перейти на сторону згоди якоїсь. Ну, ось так, ось так, любі, прийдеться, да. Чому так буде непросто? Тому що потрібно буде, чому буде непросто? Чому потрібно буде дивитися про втрати свої і розмовляти про втрати? Тут будуть розмовляти з нами, як з дурачками, про втрати, якби прийняти їх і перейти на сторону там, де буде легше. Тобто дати згоду, якби, ну так же вам буде легше, якщо там зупинити, ось там зупинитися, ось там залишити і так далі. Ну, щось ось так. І, любі, да, завтра це вже якби не початок, а другий крок, там, третій дзвінок і так далі. Ось про це нам карти кажуть, любі. Будьте уважні, дорогі. І зараз все ж таки. Ну що, я запитала про обстріли. Розумієте, обстріли, вони є загрозою. Нам показують з усіх сторін, але тут ще нам говорять карти про те, що, ну тут я відчуваю, це не стосується свободної України, вільної, це стосується саме частини якоїсь, от там, де військові дії. Десь ми будемо тримати дуже жорстко і завдяки ось, скажімо так, заяви про себе в силі, в силі, підкреслюю, буде трансформовуватися план подій на майбутнє.
І ще раз, завдяки рішенню, да, дуже кріпкому, гострому, завдяки а, там, сильній силі, прояву силі на якійсь частині землі, а, буде от саме завдяки дуже сильному удару, напрямку, різкому такому, я би сказала, це примусове, примусове рух, примусовий рух до зміни якихось планів, які повинні були статися. Розумієте? Ось так, да, зброя, да, сильне, сильне, але тут повинні ми втриматися. І це, і це мова про українські війська. Все, любі, ставимо лайки. Пока-пока, гарного дня, захищайтесь.